Вітаю ЛУЧ, показуємо мікс одягу від Champion. Лот номер дев'яносто два, в лоті п'ятдесят одиниць одягу та три одинички аксесуарів. Починаємо з шикарного костюма е, в великому розмірі.
Великий розмір.
Розміри тут у нас різні в лотах і наповнення дуже класне, багато костюмів, тому це дуже вигідно для продаж. Е, футболка від Champion також великий розмір доволі, оверсайзна.
Ну, емочка, але така.
М, але оверсайзна, так. Далі костюмчик в дуже крутому графітовому кольорі, такий він си-, сірий, донизу йдуть штани кльош, є лого, взагалі суперові, і кишеньки також в штанах. Йдемо далі. Костюм в чорному кольорі з лампасами на штанах, на кофті. Штани йдуть прямі донизу без манжетів. Далі ще один жіночий такий костюмчик, ніжно-рожевого кольору кофтинка і штани також кльош в графітовому кольорі. Класно виглядає. Далі костюм Champion. В неї йде дві одинички таких, є в кожному лоті, в різних розмірах. Не буде однієї модельки в однаковому розмірі, в різних розмірах обов'язково. Далі флісова кофта від Columbia. Суперова, класний розмір. Ціна за одиницю одягу буде одинадцять євро, ціна за аксесуар три з половиною євро. Жіночий топ спортивний Champion, позаду така сіточка, класний розмір, є вставочки на грудях. І от цей топ можна поєднати, наприклад, з легінсами, тому що вони йдуть в однаковому розмірі і можна зробити такий образ. Тут дуже крутий пояс, шикарно сидить по талії, просто вау. Тому, і кажу, однаковий розмір. Звичайно, ви можете продавати окремо. Ще один костюм Champion в чорному кольорі, тут вже йдуть штани з манжетами знизу, резиночка йде на кофті та на рукавчиках. На кофті понизу і на рукавчиках. Далі можна скомбінувати. Так, штани Champion з манжетами знизу і така вкорочена футболка червоного кольору. Далі великий розмір три ікс ель, мабуть, що це або два ікс ель.
Угу. Три.
три ікс ель в синьому кольорі, також такі світловідбиваючі лінії. Круті розміри. Ще один костюм. Тут іде вже в нас така трьохкольорна кофта на замочку з капюшоном і штани, і кишеньки на замочках, на блискавках. Вкорочена кофта Champion жіноча, вона йде така ніби мармурова, знаєте, сірий, сірий колір, графітовий темний. Далі шорти, плащовочки чоловічі. Гарно затягнути можна також на поясі. Далі, як варіант, як можна поєднати, іде майка, футболка без рукавів і такі спортивні штани на манжетах. Дуже класний колір, він йде такий світлий-світлий колір вершкового масла.
Далі кофта зіпка на замочку з капюшончиком і також на блискавки замочки на кишеньках. Жіночий костюм Champion, такий доволі базовий, без кричащих, кричащого дизайну. В сірому кольорі костюмчик чоловічий. Далі ще як варіант, воно окремо взагалі одинички, штани вільні донизу, пряменькі, такі беж і чуть світлішого кольору кофта з необробленим краєм. Далі в червоному кольорі ще великий розмір три ікс ель костюм. Так, ідемо далі. Шорти Champion, базові, те, що треба. Жіночий костюм в дуже класному такому блакитному небесному кольорі.
Елічка.
L розмір, вкорочена кофта, штани також з манжетиками. Champion футболка без рукавів з капюшоном, дуже стильно виглядає. Кишеня суцільна і, наприклад, як варіант, можуть бути такі шорти, вони жіночі, мені здається, так. Пояс дуже класний, шорти в розмірі М. Далі ще одна футболка Champion, базова в темно-синьому насиченому кольорі. Жилет Champion, такий світлий-світлий беж. Класний розмір. І також є декілька одиничок від бренду Blue вісімдесят чотири. Перше худі з капюшоном, суцільною кишенькою в коричневому кольорі. Далі в блакитному зіпка. Дуже приємний колір, вона йде утеплена з капюшоном. В суцільна знову тут іде худі в нас. Дуже класний такий, мені чорничний колір, я згадала, як його назвати, чорничний колір. Далі ще одна зіпка на замочку, тут у нас іде також капюшон, вона йде утеплена, вона максимально крута, тому що її от можна вдягнути, як в нас, наприклад, сьогодні погода, це дощ. От, і вона взагалі супер. Ще одна кофта схожа до фіолетової чорничної, але інша. І переходимо...
Так, е, рюкзак це сумка, це не аксесуар.
Угу. Дивіться, рюкзачок буде рахуватись за одиничку, ну, сумка, тобто за одинадцять євро, дуже класний м'ятного кольору. І одинички аксесуарів. У нас тут ідуть шкарпетки, три пари, вони рахуються за одну одиничку, коштують три п'ять євро. Дуже крута кепка в бежевому кольорі, взагалі така, знаєте, дуже ніжно-карамельний відтінок. Ціна за такі е, шльопанці буде одинадцять євро, рахується також як е, на рівні з одягом. Розмір іде сорок два з половиною, сорок три, взагалі супер, одинадцять євро буде ціна за рюкзачок і за такі шльопки. Інші аксесуари по три п'ять євро. Отож, вся інформація по лоту буде в описі, тому звертайте свою увагу туди. От, і також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення.